Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я хочу показати, як в Америці допомагають малозабезпеченим людям. Я живу в будинку для малозабезпечених людей, в якому живуть люди після шістдесяти двох років, і які мають тільки соціальну пенсію, соціальну допомогу або маленьку зарплату, як у мене. І кожного понеділку один раз на тиждень е, тут дають допомогу з їжею. Ось що дали сьогодні. Дали спагетті, квасолю, рибу. Я ще не знаю, що це за риба. То завжди давали путасу і пару раз мінтай дали. А це я ще не знаю, що за риба, я подивлюсь. Кукурудза. Кукурудзу дали перший раз. Картопля, апельсини, молоко, туну. Раніше давали по дві банки, зараз одну банку. І консервіровані овочі. Раніше, а, ще дві баночки я віддала на церкву для, на українську церкву. Там була кукурудза консервирована і квасоля. Ну, і там в мене ще продукти залишались, я теж віддала то, що у мене було зайве. Раніше допомога була краще, давали нам ще яйця, і більш різноманітна була їжа. Ну, і, це, за, і за це велике, велике спасибі, вважаючи, що тут багато людей живуть, які зовсім не працювали, приїхали, не працювали, а країна допомагає з їжею. Так що це дуже-дуже важливо і підтримує людей. Особливо, коли я хворіла, і я не працювала, не отримувала гроші і сиділа вдома, і я отримала продукти, і можна було прожити. Так що так, дякую цій країні, в якій я живу, що допомагає житлом і з їжею. Один раз на місяць до нашого міста приїжджає європейський магазин з Балтімору і привозить європейські продукти. Сьогодні був якраз цей день, я купила продукти, ну, в основному я купила для своєї дочки і зятя, а також для stepdaughter. А для себе я взяла тільки зефір український і отакі прибалтійські сирочки в шоколаді. Ну, я б їх би і не брала, але моя донька з зятем їх полюбляють, і вони мені заказують. Ну, і я собі вже за компанію беру. Хоч я думаю, вони не зовсім, е, а може і зовсім не корисні, ну інколи Хочеться себе чимось побалувати, тим паче, що морозиво я зараз не їм. А раніше я так багато морозива їла, я його полюбляла. Ну от, ціни змінились. А, я купила собі ще одну пачку сиру. Е, бесарабський. Раніше пачка сиру коштувала п'ять доларів, а зараз п'ять шістдесят дев'ять. Сирки так і залишились. Долар двадцять дев'ять за один сирок. Зефір два дев'яносто дев'ять, це в мене дочка полюбляє, а зять у мене полюбляє, американський зять полюбляє отаке українське печиво до чаю, вівсяне печиво, воно коштує чотири долари. Так що ось і всі покупки. Я перейшла в режим економії, як на телефоні є такий режим економії заряду, я перейшла на режим економії грошей. Про це я розкажу пізніше. Чому на то були причини. І я хочу спробувати пожити. Я записую зараз всі свої витрати. Я це раніше робила вдома, тому що була маленька зарплата і маленька пенсія, а продукти у нас там дорого коштували. Тут я перестала це робити. Я починала робити, але в мене постійно не було часу на це. Я перестала робити, а зараз, так як у мене режим економії грошей, то я стала записувати, і я хочу порахувати, скільки грошей мені потрібно на місяць життя. Так що так, тому що я ж хочу менше працювати, і щоб мені на все вистачало, щоб я не просила у дітей гроші. А багато працювати, от здоров'я стало трошки підводити, і я зробила висновки після моєї хвороби. На то був час, одинадцять чи дванадцять днів я була вдома, був у мене час, я все обдумала і прийняла рішення. Але про це в наступному відео. Коли я останній раз їздила до Каліфорнії в листопаді цього року, мені син поставив дуже багато корисних програм. Він у мене айтішник. І зараз я перевірила оці сирочки на якість. Тому, чому я не їм морозиво зараз? Тому що я його дуже полюбляла, а коли стала користуватись одною із програм, що мені встановив син, яка називається Юка, то там показує, які продукти корисні, які ні, а які дуже шкідливі. Показують, які там є інгредієнти. І от зараз я перевірила ці сирочки. В них що погано, то що вони жирнуваті і багато калорій. А так ніяких добавок, як ми раніше Відслідковували, я вдома, коли жила, відслідковувала добавки, які визивають там і рак, і захворювання внутрішніх органів і так далі. Тут нема. Тут написано тільки мука і все. А то, що жирнуваті, ну, буду їсти по пів сирка вранці з какао. Зато я отримую задоволення, а це корисно для психічного здоров'я. А морозиво дуже шкідливе. Правда, я тут знайшла одне органічне морозиво, морозиво е, можна буде купити або робити самій. У мене є рецепт, моя італійська подруга мене пригощала, і в мене є рецепт. Так що отак. Сирки не такі вже погані, як я думала. До побачення, до нових зустрічей, будьте здорові, хай щастить і надію, що все буде добре для нас і для всієї України. До побачення.